Грозовий фронт, що останнім часом господарює в західних та центральних областях країни, без запрошення завітав і до Кривого Рогу у понеділок по закінченні робочого дня близько 18-ї. Саме в той час, коли чимало городян, хто пішки, хто громадським транспортом або автомобілем, дістаються домівок, небо взяли у полон щільні грозові хмари. За декілька хвилин пориви шквального вітру і величезні краплі потужної зливи вже робили свою справу. Дороги й тротуари вмить вкрилися потоками води. Як результат, зламані дерева, пошкоджені дроти електропередач, у деяких місцях не обійшлося без поривів мереж зовнішнього освітлення. Дощ лив у 5 районах міста, частині Жовтневого, у Саксаганському, Довгинцівському, Центрально-міському та Дзержинському.
Буквально протягом першої години після завершення цієї негоди було локалізовано всі ці наслідки, і вже протягом першої години вже всі служби володіли об'єктивною інформацією по тим місцям, де виникли проблеми стосовно, в першу чергу, за постачання електроенергії, а також стосовно перекриття вулиць та доріг, тротуарів впавшими деревами і так далі. В роботі було задіяно абсолютно усі служби, які працюють у місті. Це не тільки компанія Дніпрообленерго, Криворіжелектромонтаж, яка на сьогоднішній день здійснює обслуговування мереж зовнішнього освітлення, а також абсолютно усі райони, служби МНС та всі інші.
Традиційно чимало клопоту негода принесла власникам авто, що зазнали ушкоджень. До слова, на сайті «Перший Криворізький» розміщено перелік знайдених та загублених водіями держномерів. Окремі знаходилися навіть в комплекті з бампером. Що ж до нарікань городян на річки-океани, що створюються внаслідок подібних природних явищ на окремих дорогах, на думку керманича відповідного управління, основна причина у тому, що зливні люки засмічуються безпосередньо під час негоди.
Сьогодні продовжується робота по прочистці ливневої каналізації, яка проходить вздовж доріг. Разом з тим, ми таку ситуацію спостерігаємо виключно в деяких незначних місцях. Вона відбувається за рахунок того, що поряд з вітром, поряд з дощем випадає град. І за рахунок того, що градом вбивається листя, забивається поверхня ливневої каналізації, воді нікуди уходить. Після того, як оперативно прочищається поверхня, лише поверхня ливневої каналізації, вся вода протягом 5-7 хвилин уходить і вже вулиці становляться прочищеними.
Наразі близько 90% усіх пошкоджень та інших негараздів, спричинених буревієм, усунуто. Активні роботи ведуться у Жовтневому районі. Тут представники сансервісу займаються відновленням дерев, благоустроєм засмічених гілками територій в цілому.
Мы убрали улицу Тухачевскую, остановка 173 квартал, убирали деревья, зависшие и попадавшие на улице Дышинского, Товстановского. Ну и сейчас Убираем здесь то, что наломало.
Чимало лиха наробила водна стихія в Саксаганському районі. Тут чи не найбільше постраждали дерева і території навколо них. Аварійний сухостій прибрано на проспекті 200-річчя Кривого Рогу, вулиці Спаській та в районі кінотеатру «Юність». Працюють одразу дві бригади, втім роботи вистачить і на завтра.
У нас іще саме більше бурелома на вулиці Калінінградській. Ми сьогодні туди не попадемо, завтра будемо займатися, там були порвані провода, так само тролейбусна лінія, на Світлогорській, в парку шахти Родіна, в парку Дзержинського, вулиця Волгоградська. Роботи дуже багато.
Дощі найближчими днями синоптики не обіцяють. За прогнозами очікується спекотна погода, вечорами буде хмарно з проясненнями.
У місті продовжуються роботи з ліквідації наслідків буревію, що вирував у понеділок. До цієї справи були залучені відповідні служби міста. Підприємство «Криворіжелектромонтаж» виконувало роботи з відновлення електромереж.
По плану работы доустраняем последствия того стихийного погоды, которая была позавчера. Позавчера упало большое дерево у нас тут на перекрестке Рокоссовского Гагарина. Были обрывы проводов, которые мы вчера все поустраняли. А сегодня просто производим профилактические осмотры всех линий, в первую очередь по красным линиям. И при необходимости меняем сгоревшие лампы и приводим все, чтобы было профилактически в дальнейшем порядок, чтобы работало освещение.
З метою ліквідації наслідків буревію проводились роботи з обрізання сухих і аварійних дерев уздовж проїжджої частини дороги по вулиці Калінінградській. Представники Саксаганського райвиконкому сподіваються, що такі заходи сприятимуть безпечному пересуванню жителів міста та запобігатимуть падінню гілок при дощі та буревії.
Хочу отметить, что за прошедшие сутки предприятиями района всех форм собственности было, скажем так, порезано и вывезено около 60 деревьев. Данная работа продолжается. И за сегодняшний день планируется порезать и вывести около 40 аварийных и сухостойных деревьев. То есть работа по обрезке веток в Саксаганском районе продолжается. Я думаю, она не ограничится именно этой неделю, она у нас идет плановая. Работы у нас проводятся еженедельно по обрезке, то есть есть график на весь и летний, и осенний период. Работы проводятся и силами коммунального предприятия «Сансервис», который финансируется с городского бюджета, и также само работы проводятся и на внутридомовых территориях предприятий нашими управителями Саксаганского района по заявкам жильцов. То есть работа по обрезке веток и сухих и аварийных веток и сноса сухих деревьев проводится еженедельно, то есть согласно графика.
Щочетверга у центральному міському районі Кривого Рогу ведеться прибирання та благоустрій місць загального користування. Акція «Чистий четвер» проводиться силами місцевого зеленгоспу та небайдужої громадськості району. Озброївшись лопатами, граблями і мітлами, вони починають генеральне прибирання своєї вотчини. Ініціатором подібних заходів стала міська влада.
На выполнение распоряжения городского головы еженедельно в четверг организовываются работы по проведению чистых четвергов на территории города Кривого Рога, в том числе и на территории Центрального городского района. Принимают участие, ну, как бы, наши люди, которые небайдуже відносяться до благоустрою території Центрального міського району і міста в цілому.
Подібна ініціатива була широко підтримана громадськістю, і сьогодні волонтери разом з комунальниками трудилися в парку Гагарина.
Дані заходи сприяють збереженню нашого довкілля та покращенню умов для проживання та відпочинку мешканців цього району, а також гостей нашого міста.
Мешканці задоволені своєю роботою, раді такій допомозі місцеві комунальники, адже обсяг робіт, який покладений на ці служби, досить великий.
Сегодня нашим участком проводятся плановые работы по покосу травы в парке Гагарина. Мы также производим покос травы на транспортной развязке мост Урицкого. Сегодня в парке также вырубываются поросли. Населением, озеленителями нашего участка производится прополка кустарника. Также проводятся плановые работы по уборке сухостойных деревьев по району. В частности, сегодня убираются сухостойные деревья в парке имени Егорова. В парке Гагарина также составлен план графика уборки сухостойных деревьев. К концу августа месяца здесь будут убраны все сухостойные деревья.
У той же час робота з благоустрою не припиняється, і наступного четверга волонтери знову почнуть прибирання та облаштування чергового об'єкта відпочинку і дозвілля городян.
На житловому масиві «Східний 1», що у Довгинцівському районі, закінчились роботи з відновлення асфальтового покриття доріг. До початку ремонту усі внутрішньоквартальні дороги були вщент розбиті, і ходити та їздити ними було вкрай важко. Фахівці підприємства «Весташляхбуд» провели роботи з фрезерування старого покриття та відновили дороги. Відтепер автолюбителям і пішоходам житломасиву пересуватися буде значно зручніше.
Заканчиваем уже все работы, ямочный ремонт, дворовые территории, устройство и фрезерование, укладка асфальтобетона укладчиком. Заканчивается сегодня работы у нас уже по всему Первому Восточному. Ну, вот сегодня уже последний день. Так что старались выполнить все, люди довольны. Задания выполнили по Восточному первому, ждем распоряжения другие, где будем делать еще в городе, какие работы.
Тривають роботи з відновлення доріг, які знаходяться в аварійному стані. Зокрема, розпочато капітальний ремонт проїжджої частини дороги по вулиці Урицького у Центральному міському районі. Керівництво товариства з обмеженою відповідальністю «Весташляхбуд» планує проводити роботи протягом 2 місяців і за цей час відремонтувати асфальтні підходи до мостів.
Тернівський район також не залишився осторонь робіт з благоустрою в рамках чистого четверга. На прибирання, як і завжди, вийшло багато представників громади району. Їх силами наводиться лад у всіх зелених куточках. Не виняток і парк імені Комсомолу України. Його загальна площа складає 24 гектари. Із них 5 знаходиться на обслуговуванні комунального підприємства «Сансервіс». 19 гектарів облаштовуються підприємствами, установами та організаціями району.
Предприятия всех форм собственности, ученическая и студенческая молодежь во время чистых четвергов, субботников выходят, организовываются и помогают все это привести в надлежащее состояние. Люди принимают участие еженедельно в акциях «Чистый четверг». Сегодня в районе проводится «Чистый четверг». Общая численность принимавших участие составляет примерно 700 человек. Площадь убираемой сегодня территории около 90 гектар.
Активно здійснюється покос території. На безгосподарчих територіях прибрати бур'яни комунальникам допомагає товариство «Уют-2011». Працює бригада у кількості 22 чоловік. Їх руками раніше було висаджено газони та квітники.
Кожного четверга людьми в цій дільниці проводиться збір бросового мусору, підмітання, благоустрій газонів, прополка квітів, висадка зелених насаджень.
Що ж до прибудинкової території, то тут неозброєним оком видно роботу товариства «Екоспецтранс». Сміття вивозиться щодня. Єдина проблема, з якою стикаються прибиральники – вивезення великогабаритних відходів. Їх мешканці кидають там, де це заборонено.
Побажання для мешканців нашого району, щоб крупногабаритне сміття виносили в спеціально відведених площадках, а не кидали, щоб не робили звалищ стихійних.
Після військового містечка номер 33 мікрорайон Східний 1 уже другий житломасив в місті, де завершується комплекс робіт з благоустрою. Всі ці роботи виконані за кошти, перераховані підприємствами за договорами соціального партнерства з містом, а саме Кривбасзалізрудкомом. Жодної бюджетної копійки тут не витрачено. В рамках проекту на мікрорайоні Східний 1 було змонтоване зовнішнє освітлення та відремонтовано внутрішньоквартальні дороги.
Общий объем работы мы выполнили на 11,5 тысяч квадратных метров и тротуаров, и дорог. Из них 1000 метров квадратных тротуаров сделали. Уложили 1450 тонн асфальта.
В рамках цього проєкту було виконано відновлення проєктної З потужності проектної забудови зовнішнього освітлення було проведено і заміна кабелів, і заміна світильників, і також додатково було встановлено опори зовнішнього освітлення, щоб з'єднати мікрорайон Східний 1 з мікрорайоном Східний 2, щоб основну дорогу, яка сполучається і по якій пересувається сьогодні пасажирський транспорт, вже була завершена картина і було завершено зовнішнє освітлення. Також в рамках реалізації цього проєкту підприємствами, які здійснювали розкопки з метою підготовки до роботи в осінньо-зимовий період минулих років, в тому числі і в майбутньому, Кривбасводоканал, і Криворізька теплоцентраль, підприємство «Укртелеком» та інші підприємства, які здійснювали розкопки на території Східного 1, було здійснено виконання благоустрою тих розкопок, які були фактично до сьогоднішнього дня зроблені.
Під час робочих нарад за участю керівників підрядних організацій на цьому мікрорайоні міський голова Юрій Вілкул дав ряд доручень виконавцям робіт. Одне з них стосувалось впорядкування доріжок до сміттєвого майданчика на прибудинковій території по вулиці Симонова. Сьогодні асфальтовані доріжки вже з'явились.
Мы уже здесь 7 лет живем, то ничего нормального здесь не было. Только да, вот это в этом году, да. И с коляской можно хорошо погулять. Даже ребенок в шоке, что не спит так в колясочке, как раньше, что сразу выходишь и тарахтит дорога ровно. Спасибо большое. Тяжело было, особенно зимой, и не раз падали здесь, видела, что люди, так что очень хорошо, приятно.
Олександр Катриченко оглянув ще ряд об'єктів на мікрорайоні з відремонтованими внутрішньоквартальними дорогами по вулицях Симонова, Водоп'янова на бульварі Кірова.
Наконец-то мы дождались, что есть прекрасная дорога к подъезду детского сада. Нет у нас сейчас проблем, не будет проблем осенью с завозом продуктов и зимой, потому что невозможно было зачастую в непогоду завести продукты питания. Огромное спасибо за то, что наконец-то осветлена улица, все подходы к дошкольному учреждению. Сейчас может и скорая помощь подъехать, и машины спокойно могут передвигаться, да в конце концов и дети могут спокойно ездить на велосипедах.
Роботи з благоустрою на мікрорайоні Східний 1 завершено, та сьогодні вони тривають в інших житломасивах міста.
Місця культурного відпочинку криворіжців легко можна вирахувати за ось такими локальними смітниками. А вам це подобається?
Хіба ж можна не подобатися така краса?
А отака краса, як смітники, вам подобається?
Ну, смітники — це вже таке діло.
Вам байдуже.
О, ну, не то, що байдуже, ну все рівно, ну а куди діватися?
Ну, а ви коли відпочиваєте, ви сміття?
Ні, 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 я сміття з собою носю. Ось, бачите? <laughs>
Але так роблять далеко не всі криворіжці. Що їли і що пили щоразу під час прибирань біля Саксагані бачать активісти громадської організації «Соколовка» та об'єднання відповідальних громадян.
Проблема вона є в тому, що люди, які мешкають на мікрорайону Зарічний, які відпочивають тут, тому що це майже єдине місце, де є вільний доступ до води, після свого відпочинку полишають за собою такі ось наслідки. І, власне, природа не в змозі самостійно боротися з цими наслідками, тому ми вважаємо за потрібне їй в цьому допомогти.
Чи то через дощову погоду, чи з інших міркувань волонтерів прийшло усього четверо. Але це не принципово, кажуть самі учасники. Тим паче знають, що багато городян вже займаються такими ж добрими справами поблизу своїх прибудинкових територій, ставків і річок у своєму районі. Інші ж волонтери у парку не прибирали, але теж займалися дуже потрібною справою. У суботу, ще до прибуття волонтерів, які наводили лад у парку «Соколовка», ініціативні молоді криворіжці невеличкою компанією взялись зі знанням справи фарбувати міст через річку Саксагань у кольори національного прапора. Валерій розповідає, ця акція за півтора останні роки уже 21-ша. І щоразу активісти не просто прибирають паркову зону, а ще обов'язково вивозять сміття. Планують згодом поставити на виході з парку сміттєві контейнери.
Які, до речі, вже давно придбані нами і стоять на збереженні ще з жовтня минулого року, тому що ми не маємо офіційного погодження на їх встановлення.
Організатори бідкаються, чомусь українська природа набагато цікавіша жителям сусідніх країн. Зокрема, польські партнери Фундація міст людей активних у рамках партнерства відродження річки Саксагань виділила кошти на встановлення спортивних снарядь та лавок. Останніх з 30 штук сьогодні відшукати вдається хіба що зо 3-4. Розповісти про свою діяльність широкому загалу городян соколовці взялись кілька тижнів тому.
2 недели назад мы установили стенд, где было написано, что здесь делается парк, Соколовка. Через неделю его обрисовали. Еще через одну неделю его сломали и уничтожили, и сожгли.
Мабуть, комусь той, хто звик на цій території вживати якісь речовини, не хоче, щоб ця територія була впорядкована.
Давати прогнози на те, скільки простоїть новенький стенд і через який проміжок часу знову у Соколовці запахне сміттям, не береться ніхто. Але учасники акції налаштовані оптимістично. Можливо, з часом тут з'являться патрульні служби, які матимуть право стягувати штрафи, які незабаром зростуть у рази.
Першими міськими автошляхами, які були облаштовані з квітня поточного року автоматизованою системою управління світлофорними об'єктами, стали проспект Гагаріна та Дніпропетровське шосе. Як запевняють розробники цієї системи, фахівці підприємства «Криворіжелектромонтаж», зелена хвиля для нашого міста дійсно необхідна, адже ця система забезпечує безпечний рух транспортних засобів на міських магістралях. Використання такого методу на магістралях більше ніж на 30% підвищує середню швидкість руху. Приблизно настільки ж знижуються затримки транспортних засобів на перехрестях і на 20% зменшується кількість наїздів на пішоходів. Для підвищення надійності роботи зеленої хвилі, крім скоординованої за певним алгоритмом дії світлофорів, використовуються спеціальні електронні табло розрахункової і необхідної швидкості руху транспортних засобів.
У нас очень большая достаточно протяженность, это более 7 километров, поэтому мы решили использовать беспроводную связь.
Это быстро, это удобно. В случае каких-то аварийных ситуаций, технических или каких-то либо других, диспетчер сразу же об этом знает, он может и обратно возобновить линию, обратно, чтобы они были синхронизированы, работали.
Впровадження у Кривому Розі автоматизованої системи управління світлофорними об'єктами призводить також і до покращення екологічної ситуації. За попередніми розрахунками фахівців управління екології виконкому міськради, використання пального на ділянках магістралей з дією зеленої хвилі зменшується щонайменше на 25%, що позитивно впливає на зменшення викидів продуктів згорання у повітря.
Основним джерелом забруднення повітряного басейну при експлуатації автотранспорту є двигуни внутрішнього згорання, які викидають в атмосферу відпрацьовані гази і паливні випаровування. У відпрацьованих газах виявлено близько 280 компонентів повного та неповного згорання нафтових продуктів, а також неорганічних з'єднань тих або інших речовин, присутніх у паливі. У відпрацьованих газах містяться такі речовини, як оксид вуглецю, вуглеводні, оксиди азоту, бензопирен, альдегіди та сажа. Найбільш екологічно безпечнішими для навколишнього середовища використання в якості палива автомобілів є використання стисненого та скрапленого газу. Але на теперішній час лише 13% транспортних засобів підприємств працюють на скрапленому та стисненому газі. Також одним з чинників впливу автотранспорту на стан навколишнього середовища є тривалість його експлуатації. Для автомобілів тільки в перші 3 роки можна підтримувати рівень викидів, гарантований підприємством-виробником. Для забезпечення нормативних показників роботи автотранспорту необхідний контроль з боку контролюючих державних органів та суб'єктів господарювання, а також свідоме ставлення всіх автолюбителів до питань екології. Також заходи з удосконалення мережі автошляхів міста, оптимізація транспортних потоків та впровадження в місті зелених хвиль для світофорів.
Розробники системи «Зелена хвиля» звертають увагу автомобілістів міста на її зручність, простоту в користуванні і суспільну користь. Впровадження системи управління світлофорними об'єктами буде здійснюватись і на інших автошляхах міста.
Сейчас совместно с управлением благоустройства разрабатываются планы по продлению зеленой волны от 95-го квартала до выезда с Кировограда. Это более 17 светофорных объектов с установкой новых светофорных объектов для замены нерегулируемых пешеходных переходов.